Всім доброго здоров'я! Це канал Сад на заході України. Сьогодні у нас дощик, вівторок, сьоме травня. Мене не було дві неділі вдома. Хочу сьогодні перейти подивитися по садочку. Ось так перша під руку нам попадається груша весільна. Ось такі прирости має, сантиметрів двадцять має приріст. Ця груша була щеплена у двадцять третьому році покращеною капуліровкою. Ось тут друга весільна грушка, то із роду червоном'ясих. Також дуже гарні прирости має. А, до речі, у нас був пару днів тому мороз, тому я хочу подивитися по всіх остальних грушках, чи їх не попереморожувало. Так виглядає груша Скарб. Ось. Дала прирости на даний момент сантиметрів ще по десять тільки. Тут в мене є ще одна груша молоденька. Груші великі, жовті. Я не знаю, що то за сорт, то я брав у батька. Ну, дуже хороші груші. І батько теж не пам'ятає, що це за сорт. Йдемо далі. Тут у нас також скарб. Груша скарб. Має прирости гарненькі. Також щеплена в дев'яносто, у дві тисячі двадцять третьому році покращеною капуліровкою. Також тут скарб. Тут у нас червоном'яса яблінка Одісо. Ось також має прирости гарні, сантиметрів по десять дванадцять. І навіть дає закладки на другий рік на цвіт. Можливо, зацвіте. Так виглядає яблінка Бая Маріса. Хто скаже, що може, могло трапитись? Пощепив у двадцять третьому році, все було чітко, два літориси пішли, файні з яблуком, а навесні на самому щепленні вони чомусь висохли. Ось так виглядає саме щеплення, покращена поліровка. Я не можу зрозуміти, що сталося. Внизу пагін зелений повністю, а на самім щепленню через зиму від <clears throat> або відмерз, або щось під'їло його. Тут яблунька Флорина.
Тут секуї в мене є із сорту азійських груш. Ось так виглядає маленька. Щеплено у двадцять третьому році, але в зимі олені мені з'їли. То був довгий літорис, більше метра. Вони його з'їли, лишили одну бруньку. Тільки вона тепер знову відновляється. Тут у нас є, значить, секуї. Ось цей живець. Секуї, покращена копуліровка. Другий сорт у нас, о, а другий сорт у нас підмерзли листочки. Все ж таки чуть-чуть їх підхопило. Дельбар'ю. І цей менший вагін груша Говерла. Тут у нас також є ще одна секуї. Також її щось дуже полюбили дикі кози. І також її об'їли і лишили мені дві бруньки, з них тільки тепер знову відновляється. Так, все ж таки мороз своє показав. От листочки попідмерзали декотрі. Є підморожені листочки, є, є. Але дивлюся, відновляється центрик. Іде все ж таки потепліло на дворі. Сьогодні дощик. І все відновляється заново. Тут також чуть-чуть мороз зробив шкоду. У нас на Великодну п'ятницю, так, з четверга на п'ятницю, над ранок, в шостій годині, було сім градусів морозу. Тут у нас яблінка. Я забув, що. А, ні, є, табличка є, зараз ми подивимося. Millennium Gold. То значить літні яблука. І хочу вам ще показати, я щепив ес ве ге Майнор на аличі. Літньою, літньою, коротше, літом брунькою щепив. Ось так виглядає приживлення і ось так виглядає живець. Виріс сантиметрів на п'ятнадцять на цей рік. Тут сливочка у нас. Я не записав, правда, який сорт, вона ще маленька, сантиметрів чотири-п'ять десь має. Груша Говерла. Нагадаю, що то все було щеплено у двадцять третьому році. Покращеною копуліровкою. Ось місце зрощення.
Це груша весільна, також ще одна. Файні пустила прирости, сантиметрів по двадцять, мабуть, вже. Ну, весільно не приморозило нічого. Вона до морозу, значить, байдужа. А ось і знову сніжка. І знову її приморозив мороз. Сніжка щось не полюбляє приморозків. Листочки покрутило, почорніли, але відновлюється. Середечко все ж таки не підмерзли. Але наслідуючи буду знати, що вона трошки боїться приморозків. Тут у нас теж є сніжка, бачу, знову приморожена. І друга дельбарію. Дельбарію не сталося нічого. Має файні прирости, файні листочки. Чудесно. Тут ще в мене є ябліночка. Щепив цьогоріч покращеною копуліровкою Флорина. І вгорі у нас є ще один сорт, не пам'ятаю який, і Бая Маріса, червонолисті, червоном'ясі яблука. Також ще вам покажу. Ще вам покажу ще одне щеплення брунькою. Літнє щеплення. ес ве ге Майнор, сливово-вишневий гібрид. Ось так виглядає. Ось так виглядає сливово-вишневий гібрид. На даний момент щеплений у двадцять третьому році, в серпні місяці, в кінці серпня приблизно. Ось така у нас сьогодні погода, такі у нас гори. Красота. Тут я маю маленький фундучок, придбав у сусіда. Він ще зовсім маленький. У нас тільки починає розпускатися фундучок. Тут ще є грушки у мене. Тут в мене є грушка. То стрийська. Зараз ми до неї подивимося. Вона цього року цвіла, ну чи зав'язала щось. Так, груша стрийська. І вона в нас зав'язала дві маленькі грушечки. А ні, ще є один зав'яз. Тут ще одна ябліночка є в мене.
Бая Маріса, покращена капуліровка. Щеплена двадцять четвертого року в березні місяці. Ось так виглядає грушка Генерал Леклерк. Щось слабенько вона розвивається, чомусь не знаю. А ні, йде нормально, в принципі. Генерал Леклерк. Так виглядає листопадна. На цього року цвіла перший рік, щеплено у двадцять. Вона була щеплена у двадцять другому році. На початку, коли війна почалася. Але вона ще не цвіла цього року, але цвіт повністю, напевно, що примерз, осипався. Тут маю також ще одна грушечка. Мадам Бельє, маленька, щеплена у двадцять третьому році. Ще один фундучок. Ось так виглядає. Ось так виглядає ябліночка Бая Маріса, щеплена брунькою у двадцять третьому році в серпні місяці. От має приріст приблизно десять сантиметрів на даний момент. Це мене вже тішить. Там у мене ще є яблунівська. Ось яблунівська. Ще одна мадам Бельє. І ось тут у мене також я покраще, кажу покращена, щеплена брунькою. Серпень двадцять третій рік. Ось вона викинула цвіт. Ну, його не буде, але викинула і живець зразу. Так виглядає яблінка червоном'яса Ера. Щеплена в двадцять третьому році весною. Покращена капуліровка. Ось місце зрощення. Тут ще в мене є грушечки. Я, на жаль, забув ці два сорти записати собі. Ну, прирости мають дуже гарні. Подобаються. І ще один сорт, який я не записав, він цвіте цього року. Ось так зацвів. Чудесно.
Який сорт я не записав. Хочу нагадати, тут у нас було поле. Колись ми тут садили бульбу, все, але щось тут бульба перестала родитися, і я вирішив тут зробити собі садок. Тут є три ряда саду. Ось один ряд. Ось аж до кінця йде до дерев. Ось це початок другого ряду. Грушки треба ставати косити вже. І ось третій ряд. Стартує у нас третій ряд весільна. Ось і аж до де? До лісосмуги. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Будемо знімати щось, що буде краще, щось цікавіше, як піде далі все.